На півдні України розпочалися жнива. Зокрема, на Миколаївщині в цьому році планують зібрати врожай на територію понад мільйон гектарів. Цьогоріч вдалося засіяти 80% посівних площ області, і це трохи більше, ніж було у попередньому році. Яких труднощів зазнають фермери та якою ціною рятують врожай, знає наша колега Наталія Якобсон, яка зараз з нами наживо з Миколаївської області. Наталю, вітаємо. Розповідайте, що кажуть аграрії і на що вони сподіваються.
Вітаю, колеги. Отже, у цьому році наші миколаївські фермери дійсно працювали у дуже незвичних умовах, таких, яких ніколи в них не було, дуже ризиковані ці умови. Вони були змушені самотужки часто густо розміновувати власні поля для того, щоб зайти на них, посіятися і зібрати зрештою врожай. Були і нещасні випадки у нас на полях, коли підривалися працівники агропромислового комплексу, і були і жертви, і постраждалі, на жаль. Також багатьом нашим фермерам довелось відновлювати свій бізнес фактично з нуля. У них погоріла від обстрілів техніка, у них не було посівного матеріалу, люди брали в банках кредит, а це досить ризиковано для нашого краю, адже Миколаївщина – зона ризикованого землегосподарства, а тому дуже багато надій у нас покладали завжди на зрошувальні системи, однак через обстріли залишилася працювати в області лише одна. Для порівняння довоєнні показники. У нас під зрошування потрапляло 32 тисячі гектарів земель, зараз лише 3 тисячі. Пропоную з цього приводу послухати далі пряму мову.
Була поставлена за мету значно розширити площі, це була задача номер один саме під зрошенням. Були розроблені гарні проекти, велися пошуки інвесторів, коштів з державного бюджету, щоб значно розширити площі під посівними культурами, під зрошенням, щоб сівооборот був змінений. І ми могли вирощувати більше овочевих культур, більше кормових культур, тому що все це позначиться і на дальніші складові.
Є на Миколаївщині громади, які під час окупації Херсону були під щоденними щільними обстрілами. І, звичайно, в таких умовах збирати врожаї там на полях було просто неможливо, а в багатьох фермерів взагалі всі врожаї погоріли від обстрілів. Є на території Миколаївщини і поля, на які досі не ступала нога людини, а вони надзвичайно щільно заміновані або всипані різного роду боєприпасами, які могли не розірватися. Туди фермерів просто не допускають. А рятувальники кажуть, що спочатку ці землі мають обстежити рятувальники піротехніки. Пан Сергій, з яким ми поспілкувалися, фермер, каже, що у нього 40% таких полів. Зараз чоловік збирає, як може, врожай минулого року, який не зміг зібрати 2022-го. Для цього він орендує чужу техніку сільськогосподарську, адже його постраждала внаслідок обстрілів. Пропоную далі послухати пряму мову пана Сергія.
Збираємо зараз озимий ячмінь прошлого року, який ми не змогли зібрати у 2022 році. І збираємо ми рапс, який теж падалічний, який ми не змогли зібрати у 2022 році. Урожай, звісно, не такий, як ми плануємо, ну хоч трошки на семена, може, щось собі соберемо.
Фермер розповів, що такі посіви дають втричі менші врожаї, а от тим, кому вдалося в цьому році все ж таки посіятися, кажуть, що вийшло майже на довоєнні показники. В середньому збирають від 40 до 60 центнерів із гектару. В цілому в цьому році на Миколаївщині планують зібрати врожай на території 1 мільйон 200 тисяч гектарів. І це на 400 тисяч гектарів менше, ніж довоєнні показники. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо. Наталія Якобсон з Миколаївщини розповіла про жнива і які саме зараз тривають на півдні країни. Ну і просто зараз Світлані Усенко передаємо слово. Світлано.